Привітик всім, вітаю вас на моєму каналі MELOMI і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. У мене відео записалося без звуку, тому я його озвучую. І якщо вам буде дивно, то не дивуйтеся. У нас на сьогодні аж 4 новиночки і почнемо ми з ось цієї. Так, тут є ось такий великий пакетик. Давайте його і візьмемо, тому що він просвічується. Так, ось така от лапка котика, таба лапка, маленький таба песик, дуже. Таба хом'ячок і таба сквіш, який я побачила на каналі Фуфу Сквіші. А, ой, ні, нам треба новиночки відкривати. Так, це колекція Super Cats, і цей пакетик робила моя найкраща подружка Веро. І далі Майя робила пакетики, це також моя подружка. Водяний котик, котик землі, Super Cats і котик вогню. Так. І ще давайте візьмемо пакетик з котиками, і це буде водяний котик. Так, далі буде колекція, яку робила подружка Майя, і це колекція Чистенько. Такий знак питання, щось для волосся, такий знак питання, такий, він двосторонній, з такими завивашками, сердечко, таких якихось 70% знижки і дві речі будуть. Беремо. Так, давайте зараз відкриємо таку колекцію. Беремо якийсь маленький, нехай буде куромі. І давайте візьмемо з Керопі таку мемну жабку. Так, далі новиночка, вона називається товари AliExpress. Так, ось такі тут пакетики. Це таба полуничка. Програма заставка AliExpress. Кулон з кріпером. У мене є такий канцелярський ніж. Давайте. Ні, не хочу його брати. Або нехай буде. Так, і такий з хмаринкою. І ще такий великий. До речі, давайте візьмемо такий великий. І далі прості колекції. З Roblox. Давайте візьмемо рожевий. Так, з колекції Kiko ми не будемо брати тих, візьмемо якийсь такий. О, класно спрацювало. Давайте ось такий з дзеркалом. Він гарніший і пухкіший. Так, з колекції «Мій видуманий персонаж» візьмемо, я не хочу брати круглі. Давайте візьмемо такий пухкенький з плямками. Одягаємо ляльку Dress to Impress, візьмемо два пакетика. Нехай буде ось такий. І нехай буде ось такий, дуже гарний. Він мій улюблений.
Так, із колекції Bubble Tea обирає коробочка. Ось такий нехай буде. І я заклеїла їх, до речі. Номер 3. Так, ось цей номер. І давайте відкривати. Дуже велика купа пакетиків. Ось наш каталожок. І давайте я вам покажу колекції, які я робила до знімання відео. Капібарка, в неї є шафа, ось така примірочна. Тут є ліжко і сама капібарка. Ось така вона. Так, це подіум для капібарки. Далі мюзикли. Тут мені подобаються авокадо, сердечко, стіч і куромі. А стіч найгарніший. Так. Далі гарненькі дівчатка. Я, до речі, робила їх давніше і мюзикли також. А ось ця ось новенька. Squishmallows, Hello Kitty. Це капібарка, до речі. Тут в неї є шафа, сама Hello Kitty. Це наклейки на iPad. Це колекція дівчачі речі. Я, можливо, зроблю таку саму колекцію, але вже з іншими сюрпризами, бо ви ці побачили. Така дубайська шоколадка є. Так, далі колекція гарненькі дівчатка. І прикол в тому, що я їх робила в школі, тому вони на різних паперах. І далі ми дійшли до колекції, які ми розпаковуємо, тому давайте відкривати. Почнемо ми з колекції «Збираємо аутфіти для Куромі та Керопі». Почнемо з Керопі, тому що тут є засічка, а я їх дуже люблю. Так, вона чудово спрацювала. Ось такі тут сюрпризи. Це навушники і волосся. Так, клеїмо. Як ви це наклеїти? О, ось так. Ні, ні. О, рівно. Все чудово. І навушники. Вони мені дуже подобаються. Я їх ще зробила з блискітками. Це, напевно, найгарніше ще в Керопі ці навушники.
Так, давайте зараз відкриємо Кіко, а потім ще раз до Куромі перейдемо. І ось така в нас палетка випадає. Це, напевно, ще рум'яна якісь. Я навіть не знаю. Я просто на сайті Кіко шукала, навіть не знаю, що це. Так. І давайте приклеїмо сюди. Переходимо до колекції Куромі і Керопі. Знову. Так, і в нас такий маленький пакетик з Куромі. І тут дуже маленькі аксесуари. Зараз я вам покажу. Ось такі вони. Дуже класні. Так, клеїмо. І клеїмо ще один браслет. Це якщо що. Далі колекція Roblox, вона одна з моїх улюблених. Ось наш пакетик. Давайте відкривати. Я, напевно, ще знаю, що там попадеться. О, так. Я знаю, що це. У нас така VIP. Можете вже вгадувати, що це. Так. Клеїмо сюди. Ось так. І клеїмо VIP. Ось сюди. Далі колекція «Мій видуманий персонаж». Пакетик. Як то його відкрити? О! Ось пакетик. Я не хочу його рвати, бо він дуже гарний. Так, це ось така суконочка, і коли ми відкриємо головного персонажа, то, можливо, приклеїмо цю суконку на нього, тому що я брала з нього там мірки, все-все-все до деталей.
Так, далі колекція Bubble Tea. Так, ось пакетик. Ось наш сюрприз. І це нудьга, а по-англійськи Envy. Так. Далі колекція Dress to Impress. І в нас два пакетика. Давайте почнемо з гарненького. Я не можу знайти засічки. Ось вона. О, трошки порвали, але це нічого. Так, ось наш сюрприз. І це волосся до ляльки. Клеїмо. Далі не дуже гарний пакетик. Мені його навіть не шкода. Ось, відкрили. І тут багато маленьких деталей. Це такі штучки на руки. І такі малесенькі-малесенькі тапочки. Так, раз. Клеїмо другий. До речі, якщо ви знаєте, що це, напишіть в коментарях, бо я не знаю. Так. І далі ми переходимо до наших новиночок. Перша колекція Super Cats. Ось наші два пакетика. Почнемо ми з ось цього. І нам потрібен клей, тому що цей сюрприз не на самоклейці. Вероніка робила цей сюрприз у школі, якщо що. І я не хочу порвати цей пакетик. Ну, майже вийшло, майже вийшло. Так, раз. І там має бути другий сюрприз. Ми майже не порвали пакетик, ми молодці. Це ось такий вогняний котик. І до нього є ім'я. Так, приклеїли. І Fire Cat. О, ось сюди. Далі ще такий пакетик з водяним котиком. І о, це мій улюблений котик. Дуже гарний, естетичний.
Ось сюди. Далі колекція Чистенько. Ось пакетик. Так. І тут два сюрпризи. Ось такі вони, це маска і якийсь скраб для тіла, напевно, що. Так. Раз. Два. І давайте приклеїмо ось сюди. Далі в нас колекція мої taba squishy і велетенський пакетик. Ось такий в нас сюрприз. Величезна таболапка. І я її зараз покажу. Ось вона. Така прикольна. Далі AliExpress. Така яскрава сторіночка. Так, давайте відкривати. О, тут дуже класний сюрприз. Це лабубу. І, до речі, цей лабубу мав бути на самоклейці, але я перехотіла і зробила його на пергаменті. І всі сюрпризи вже будуть на пергаменті. Па-па, дякую за перегляд і ставте лайки.